Я не поняла, що і досі не вмієте смачну бабку робити? Зараз вам такий рецепт покажу, пальчики оближете по самі локті. Готуємо. У каструльку насипаємо 2 стакана риса. Рис можна брати круглий, довгий, квадратний, який в хазяйстві є, такий і беремо. Саме головне правило — хорошенько його промить. Рази всім промиваємо, дуже-дуже хорошо. Рисик я помила. Тепер на 2 склянки рису 6 таких же склянок води. Пів чайної ложки солі кинемо сюди. Трошки мішнем і ставимо на вогонь. Рис варимо до готовності. Дивіться, бо як закипить і побіжить на плиту, я не винувата. Наблюдайте. Так, рис мій зварився, вже готовий. Тепер беремо, поки він ще гарячий, висипаємо його в якусь мисочку. Сюди в рис, в гарячий, десь приблизно 50 грам масла вершкового додаємо. Отак маленькими кусочками я покришу, ну, більш-менш маленькими. І ложкою перемішаю. Тепер залишаємо його охолоджуватися, ну, минут 20 так точно, бо будемо вбивати яйця, так щоб вони не звернулися. Так, рис охолов, продовжуємо далі. Беремо яблучка. Можна два середніх, у мене такі малюпусінькі, буде 4. Ріжемо мілким кубиком. Всі оці зараз черв'ячки, оце все пообрізаю. Ні, ну можна, звісно, ізюма додати, но так як у бабулічки в хаті ізюм був тільки на Пасху, так вона мене учила з яблуками. Тепер сюди 3 яйця курячих, трошки більше, ніж пів стакана цукру. І пакетик ваніліну. Можна ванільний цукор, можна без нього. І наша задача тепер все добре його перемішати. Так, я справилась. Не бойтесь пробувати недороблені продукти. Вам воно должно нравиться на соль, на сахар і ще на стадії готування, а не тоді вже, як буде приготовлене. Так, тепер беремо форму, в кого яка є. Головне, щоб воно все оце влізло сюди. Кусочок масла і наші крайчики форми усі отак пройдемося маслом, щоб запіканку потім було легше нашу виймати. Не дуже сильно, чуть-чуть, у кого вершкового масла не буде, можна й олійкою трошки. Або можна навіть пергамент зім'яти і покласти. Гарненько розрівняємо. Зверху наложимо сметани. Небагато, грам 100. У кого сметани не завалялося в холодильнику, можна і без неї, це не обов'язково. Тепер ставимо в духовочку розігріту до 190 градусів, десь хвилиночок на 40-50. Так як усі продукти тут у нас готові, будемо ми чекати тільки на рум'яну красиву скоринку. 40 хвилиночок пройшло, бабка моя готова. Зараз будемо різати і пробувати. Смачна, ароматна, яблучка ніжні, м'якусінькі, дуже смачно. Обов'язково приготуйте своїм рідним.